Вітаємо всіх на нашому каналі Будинок мрії. Сьогодні хочу взяти вас із собою у наш день на будівництві. Спочатку ми подивимось, що встигли зробити протягом тижня. А встигли ми немало небагато, але закінчили утепляти нашу підлогу та кріпити дошку на неї. Так, згодом потрібно буде ще пошліфувати її, покрити олією для того, щоб вона мала красивий вигляд і була зручною для того, щоб по ній ходити. Бо це буде наша хоч і тимчасова та чистова підлога. На той час у нас залишалася ще 1/3 будинку без утепленої підлоги. Тому ми, звісно, приступили до цього. Старались закладати все так, щоб не було мостиків холоду, для того, щоб не мерзнути взимку. Мінвату покривали паробар'єром і на паробар'єр кріпили дошку. У вітальні та в кухні у нас дошка була 50 мм, а вже у спальнях та в ванні була дошка 40 мм. Тому в планах доставити ще в цих кімнатах якусь ОСБ плиту можливо.
Вирішимо, що де буде стояти, а потім знімлю, кину трубу. Чи як? Опять засміяв.
У ванні підлогу вирішили не кріпити, так як будемо проводити ще комунікації.
З підлогою ми закінчили і з дітками відвідали красиве місце за Тернополем – Агроленд. Ці будиночки дуже красиві, ну принаймні ця мазанка мені до душі точно запала. Що ми плануємо зробити і у нашому A-frame? Можливо, зможете розказати щось про неї, про якісь плюси чи мінуси, можливо. Дуже цікаво, якщо ви з таким стикались. Ми дуже рекомендуємо відвідати це місце. А для діток ще цікавіше, там багато тваринок. Ну що ж, розпочнемо нашу суботу.
А коли буду, вони з 9 години, але треба поїхати зараз п'ємо чаю, я їду ще поміняти гроші.
Окей.
Знаєш ту групу, що зготувати?
Ага.
То там можна кинути оце.
Ти закинув? Ага.
І там ще можна дописати рецепт.
Вау. <laughs> Я ти поїла вже, так? Вау, яка ти красива.
Ба!
Багато зробила. Угу, ясно. Мама господиня сьогодні напекла всяких круасанчиків, так?
Там.
Напекла, наготувала.
Де там?
Так, їдемо на будову. Хто з чим є? Я з зошитами.
Все, я тебе йду
Ти з
Я з телефоном.
витирати.
телефоном, а тато з чим їде?
З мінусом.
<laughs> З мінусом.
Домашнім бюджетом.
Ось які ми маємо плани на сьогодні. Гіпсокартон купити, стіни почати, обрізати піну на дверях та спроектувати розміщення в ванній. Загружаємося в буса, загружаємося. Відкривай. <laughs> Відкривай. Ти з ким їдеш? Ти з Лялею їдеш? Так, на будову, так? Покажи їй свою кімнатку. Першим ділом все по порядку. Поїхали по гіпсокартон. Ходи. Загрузилися і їдемо на наше будівництво.
Ми були, звісно, налаштовані на дуже плідну працю. Та завжди ці незаплановані, невідкладні справи десь вони з'являються. Ні звідки, просто ні звідки. І до нас прийшов навіть наш маленький помічник, та ми були вимушені поїхати по справах. Зараз.
Так, будь відкрити. Ми зараз їдемо міняти жінку, бо вона мене достала.
Насправді ми їдемо купляти шурупи, наскільки я зрозуміла. Чорні шурупи для гіпсокартону, плюс ще шурупи нам треба докупити 90-ки, здається. І ще подивитися там на дещо. Почався дощ, а це означає, що? Так, що ми сиділи в машині дружно і чекали нашого татка. І що ж ми маємо? Звісно, вже друга година, тобто вже обід пройшов, ми поїли. Планували, звісно, ми цей день зовсім по-іншому, та ми не засмучимось. Все, що не стається, стається на краще. Наш помічник тим часом виконує дуже важливу роботу. Такі важливі справи довіряються лише йому. Цей день ми таки до стін наших добралися. Розміщували металевий профіль через кожних 40 см, для того, щоб, спираючись на стіну, не зламати її.
114 мінус 6. 108. 108 на 2 буде по 60 і 108, то буде 54. 54. 54. 54. Добре, я думаю, що тут нема. Кажуть, що їх дають менше, щоб типу не виламали. Ну тут можуть виламати, а тут ви вже на висоті, ніхто не виламає. Ну що ти тут робиш? А? Кажи.
Так.
Ми тут щось будемо якісь полки, тут нічого не буде.
Я ж хочу це зробити. То що...
Ну кажи, бо тут можна завтра.
Хочу, що ті такі, знаєш. <laughs> Ну, такі штуки.
Де вони мають стояти?
Не знаю.
Ну то треба вже знати.
Рішай! Тут трішки спростили роботу, але не знаю, чи спростили, чи навпаки.
То не мені.
День на будові. Що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні тільки катаємося і їмо. Все, що ми зробили за сьогодні.
Підготовка теж це? А ти думала настроїтися перший цей, це тако раз-два.
А як? Звісно, хотіли зробити більше сьогодні, але є як є. Далі буде легше, бо початок ми вже зробили. Розрахували дуже все точно.
Що розрахували?
Все.
Я розрахував нормально. Сказали, що лист 1,25 м, а лист має 1,20 м.
Ага. І от опять якийсь.
Опять 25.
Так, а опять 25, правда? Мої красиві сонячні проміння. Перший лист гіпсокартону, і це для нас вже велике досягнення.
Прийшла черга і до наших наступних стін. Металевий профіль для гіпсокартону у нас був шириною 60 мм. Взяли одразу 150 метрів, це нам вистачить на одну сторону для того, щоб встановити гіпсокартон. Так само взяли гіпсокартон вологостійкий, 16 листів, 250 на 120, чого хватить нам на одну сторону також. Все ближче був вечір, і на цьому ми вирішили сьогодні закінчити.
Хоч і зробили все, що запланували, але все-таки надіялись зробити трішки більше.
Десь ось так ми спроєктували нашу ванну, але я сумніваюся, що до цього, напевно, у нас буде ще багато чого змінюватися, але поки що орієнтуємося на це.
Але ось чат GPT, не зовсім мене зрозумівши, запропонував ось таке. В принципі, непогано, але є свої нюанси.
Думаю, в нас тут буде багато-багато квіточок росте. На наступний рік ми
Так, ми йдемо додому. Через ліс, так?
Так. Ні, вона мені здається вище, ніж.
Йдемо всі разом через страшний ліс з кліщами.
Прийшли.
Але ми не боїмося. Ліс додому. Вже з будови, з будівництва. Йдемо через ліс. Зараз ми там знімаємо квартиру.
Мам, дивись.
Тож йдемо.
Ходи!
Що там? Вау, яка класна квіточка. Це от?
Йдеш дивитися?
Ні, вот.
Клас! Яка красива квіточка, це ви знайшли?
Так.
Круто!
Бачили? І ось вон квіточки.
Красивий захід, але камера того не передає. Ну це
Класно пахне. А ну ще раз понюхати мені. Дому їх, щоб вони гарно пахнули.
наша хатинка.
О.
Розкажи, що ми сьогодні планували і що ми сьогодні зробили? Чи встигли все зробити?
Ми сьогодні саме головне зробили, ми настроїлись. Ми попробували, це є.
Це вже пів справи зробленої.
А вже далі воно піде простіше.
Так що на наступний раз
А вон тім гніздечко.
ми маємо зробити все.
Дивись, вон зверху. Бачиш там гніздечко?
Ми маємо закінчити і все.
Там гніздечко. Там пташки будуть жити.
Пташки! Клас! Гарно пахне? А, Тіма, тобі як квіточка? Клас.
Який кліщ не нападе.
Ну да, ти захищений від кліщів.
Біленькі.
В лісі тут вже дуже красиво.
Всі квіточки почнуть цвісти.
Тож до зустрічі у наших наступних відео.
Йду, йду.
За звук знаю, ближчим часом постараюсь виправити це.